Всім привіт! В цьому коротенькому відео я вам розповім, як просто очистити звичайну воду з-під крану, не використовуючи фільтрів та не використовуючи кип'ятіння води. Просто берете, набираєте воду в пляшку. Пляшка має бути не повністю заповнена. Я ось так набираю. Далі її потрібно поставити в морозильну камеру. Вона має замерзнути. Ви її потім виймаєте, розморожуєте при кімнатній температурі, можливо, ставити біля газової плити, щоб було тепліше та швидше, але не нагрівати її. І коли вона розмерзнеться, знову ж ставити в морозилку. І так повторити три рази. І ось результат. Погляньте, який осад. Водичка повністю вже очищена, її можна вживати в сирому вигляді, просто брати пити, можливо, готувати на ній, робити чай, каву. Це набагато буде краще, ніж брати звичайну воду з-під крану. Ну ось я вам покажу, як в мене морозильна камера. І ось так я пляшечки складаю, воно замерзає і потім розморожую. Зараз замерзли ще не повністю. Ну, бачите, але вже трішки там лід є. Ну, звичайно, з нашим відключенням світла цей процес йде набагато довше. Ну, коли світла більше немає, ніж воно є, тобто дві години на дванадцять годин, а не на шість, або ж чотири години на добу в загальному, то, звичайно, потрібно декілька днів, щоб вона повністю замерзла, та вода. Ну, коли все нормально, то замерзає за декілька годин, і ви можете цей процес зробити за три дні. Ну, ось, прошу ще раз глянути, який осад з цього всього. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть, які ви знаєте способи очищення води. Також, чи ви чули про цей спосіб. Буду рада коментарям. Ну, до зустрічі! Хай водичка приносить вам користь.